І сьогодні я хочу вам розказати трохи про гарбуз, як можна на ньому заробити. Перший рік А один, звичайно, росте непогано. Ряд був без поливу. І він сам по собі проріс 40 соток, показав до 20 тонн. Його беруть непогано. Серпні місяці був, дають насіння, в них добре виходить, теж тисячі можна заробити. Бізнес, звичайно, непогані, чесно кажу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал! Мазуріарік. І сьогодні я хочу вам розказати трохи про гарбуз, як можна на ньому заробити. Тут я посадив отут рядочок, бачите, це був рядочок Рут Пауэлл від сакати, На прищепу брав е, на кавун. Ну, так як в мене спеціальних прищепок на кавуна не було, я висадив розсаду поряду. Бачите, оце поряду тут висадив. І. Вона ще яка, дивіться, зелена. А сюди зелене. І пішло гляньте, Це один той самий курс йде. І сюди далі йде. Навіть мені до кабачків трохи доходить. Ну я тут не даю далі йти. Як я посадив тут кабачки молодесенькі. такі гарні, молодесенькі. Боб, молодесенькі кабачки. І хотів розказати вам трохи про Ну його на чесно сказати, щоб м, такі, бачите, видіння є і грубші. Шукати тепер треба. Це вже буду шукати в кінці. Ну він ще на кінцях дуже багато має зав'язів. Ще малих зав'язів має. Але він гляньте весь зелений і нічим, нічим, як то кажуть, його нічого не бере. Просто різницю хочу показати вам по других такі, що. Себе теж вони без поливу, без нічого, але вродили, але вже й посохли. Хто то мені говорив, що він в середині насіння немає. Для... Можливо, це f 1 був, це був Е1. В середині розріжу, покажу, а зараз йдемо, подивимося на мій гарбуз. Я садив, садив, правда, насіння не f 1 садив я, як в нас скажуть, по довгасті гітара. І ще садив я насіння як ромашка, як мускат де провенсає. І, звичайно, можна для себе, можна садити і такі, але переважно такі гарнізок. Зараз покажу вам, що тут соб'йовало багато того гарбуза. Я б не сказав, але ну, є возая, бачите, які вони є на насабуваху. Я думав, тут буде гарбуза багато. Ну, але розрослося, те, що воно розрослося. Я думаю, кавун би теж так само ріс на прищепі до цього. Зелений да би, за що її радять, де менше сонця, садити на прищепу. Отакі, От А зараз йду покажу вам наш гарбуз. Хочу вам сказати, що ось тут рядок з внуками. Рядок з внуками, бачите, ще зелений. Де-не-де. -де -де? Воно коріння буває дає в кінці. Хоч корінь там витягнеш, а воно йде по стовбуру коріння. І посадили ми тут з внуками. Я ямки робив. Одні кидали, другі загортали. І це в нас дійсності в посадяно на внуками. Ось такі. Це ми називали гітара. Воно, бачите, таке довге. Примішку, а це ромашка. Ну, кажу, це були насіння, просто мені дали. І я посадив посадився для цього. Перший рік F1 звичайно росте непогано. Непогано. Вона, якщо ромашка, значить вона ромашка. Вона не має провидвіності ні нічого. О. Але те кашовий, він дуже добре йде. Такі селеніші екземпляри є, бачите. Є різні. Є різні. Воно розійшлося. І тут є, бачите, і й кажу, що ряд був без поливу. Посадив тут І він сам по собі проріс, виросло і непогано. Бачите. Оце більше ромашка, бачите, це до ромашки Перший рік посадити ромашка одна в одну, вона красива, тут вже переродилася. Ну а гітара теж, Оце може бути теж і до ромашки, але вона вже вигляд буде мати на парканеці років пізніше, вже такі. Воно. Так само, як і гітари. Там вже змішано, але це дійсно кашовий. Це є кашовий гарбуз. І такі, кажу, є непогані екземпляри. Якщо б засадити, я знаю, сусід засаджував. Вдома 40 соток. В нього під'їжджали великі машини, грозили він по, по 4-3 по гривні. Це до війни. Звичайно, мирний час на Херсонщині. Було діло таке, і непогано йшли. Бувало, і 2 гривні, і 3 гривні, але мало затрати, що тільки полив. Так, щоб за ними дивитися. Ну і кажу, вже тут вложили цей пожовкли листя, а там той бачили, який є. Ну але тут результати дуже великі, Бачите, треба було, мабуть, щепити на нього і той самий гарбуз. Оцей гарбуз, е то був би результат інший. Це 100%. О, і до чого веду, казав про сусіда. Він непогано заробляв, тому що перший рік вродили на цьому дуже добре. Був сприятливий для гарбуза. Він здавав неї, ну кажу по 4-3 по гривні. Казав до 20 тонн. Ну я так піш пішчитав, то на бульбі теж на цьому менше роботи, чесно кажучи, чим на картоплі, бо її треба мити, щоб раніше здати. І все рівно на цьому. Одного року я теж спробував, в мене була гітара, але я посадив на мульчу, на сіням під каплю, великі. Я думаю, будуть коровам скотині. Але так як їздив на ринок великих Копані, побачив, а там гарбуз в серпні місяці, за що в мене раніше вийшло в серпні місяці, був по 10. Заінтригувало мене. Ми на машину поїхали. Ну, вона була вся жовта, не зелена. Зелена не дуже, отака була, бачите? А так ми возили в сітках їх. І непогано ще й ми вісім здали тоді. Ну, це серпень місяць. Його якраз не було. Тому він, коли його немає, товар весь дорожчий, чесно кажу. Варто я приїхав сюди, а тут саджають прості ну, такі по. Середина, що насіння, тех здавати, ті, що на насіння здають. Непогано теж можна на кабаку зробити, так само і Хмельниччина, Житомирщина, Черкащина, ну, всі областя, Вінниччина, займається насінням, має спеціальні комбайни і вони дають насіння, в них добре виходить, теж тисячі можна заробити. Веду до цього, що на цьому теж посади 30 соток, це з одного рядка. Посчитати тут буде куча добра, Ну не буду знати, скільки дійсності кілограм, але є. Якби ще б наполив і, як то говориться, в корінь дати в один взяти насіння, я думаю, було б непогано. Але на ринку його не дуже тут сильно беруть. Назбирала Київ, Одеса, хоч на ринках в розріб його беруть непогано. Самі ми повезли одного разу 25 за кілограм просили. Так як ціна така була. О, то ми два продали. То я так подивився, ви знаєте, і непогано вийшло по грошах, але другий раз повезли, то і считайте, нічого там кусочок продали, решта додому. Ну це таке. Це ще не сезон був, був. сезон переважно це на, на осінь, на зиму. Я ще хто беруть, хто любить, переважно це, місто бере. У селі своє, гарбуза якогось є, то й вони роблять, як то говориться. Ну, у нас до осені йде вже все, поле вже прибирається, як то кажеться, мульча обирається. І так, що на цьому можна було б непогано заробити. Хоч оцей шкода, якщо він буде хоч навіть по десятки, прошли рік був осінню, з зимою такий гарбуз по 10, 10 гривень. В ньому є і 4 кілограми, і 5 кілограм. Оце вважайте, скільки можна було тут у кучках стоїть, а їх тут кучок чимало є, скільки їх можна було заробити на грошах. Але це треба кажу, треба його возити, впаковувати і щоб був отакий весь, отакий весь, Зелені, вже слабіші. Хоч середина кажу, що це достигне, мабуть, але я бачу, що тут не так чи сонце, чи що, ну все рівно. В нас би вже, як то кажуть, хоч погорів би чи ще на півдні, але я думаю, що він би весь був жовтий. А тут це багато зеленого. Ну, може пізніше, от тут взагалі зелений, і ще тільки нав'язується, розумієте, ось ще є. зелений, тут ще є. Отакі ще заховався, екземпляр гляньте. Кілограма вісім, що Тут тверді, дуже стінки тверді. Тут є довкола, дуже добрі, а в тих є отут вово, от так насіння, а тут все цільне. А тут все цільне. Розумієте, так само і тут. Отут тільки насіння. А це все на кашу, на запіканки, на що хочете. Бізнес звичайно непоганий, чесно кажу. Но збут, одне слово збут. Якщо ви повезете, продасте. Тому що в нас теж вкинулися збуватися, продасте, а воно ну не сильно, воно то і сильно йшло. Навіть було по гривні, по 50, возили довго, але все рівно брали. Тонну взяли, хай дві гривні, ну це таке. Він полежить, це не кавун, що він довго не полежить, та й полежить. І на цей роут пал можна прищеплювати не тільки кавун, можна день, огірок. Думаю, найді кабачок, хоч кабачок, а води так добре росте. Але дивимося результат одики. Зараз я покажу. Як і всередині, чи дійсності насіння, бо мені сказали, насіння немає. Він то, як кажеться плітні пустив. Гудину сам. О, там є отакі екземпляри, трохи ми вже пробували терти. Ну, подивимося, насіння щось. Щоб сильне і не було, може, не достигши. Зараз глянемо. Ось такий він гарний. середині насіння вроді. Таке. що в середині є. Але не то насіння, звичайно. Не то насіння. Може не достигши ще. Велике насіння, звичайно, але тут менше. Бачите, які. Це Те теж не достигши, але середина теж є. Можливо, і тут буде. Скоріше всього, що буде, буде-неде, його бачите. Так що буде. Подивимося, що далі буде, що з нього вийде. Все ж таки цікаво. Всім здоров'я, Україні перемоги. Пробуйте, якщо є, зразу знавайте збут. Якщо у вас є збут гарбуза файного такого кашового, бачите, можете. Садити, але зразу ж збут Десять соток посадили, будете мати копійку. До побачення!